Pieces, I picking up the pieces, picking up the pieces, I picking up the pieces, picking up the pieces, I picking up the pieces, picking up the pieces.
Вітаю! Сьогодні ми будемо знімати по справді легенду 90-х. І чесно, я не знаю, чому я беру цей автомобіль на тест. Можливо, головна причина тому, що на Ютубі немає або дуже обмаль російсько-українських тест-драйвів саме цього автомобіля, а точніше Audi A6, це четвертий кузов. Ні для кого не секрет, що саме з Volkswagen Audi почала своє відродження, і в далекому 1965 році компанія придбала Auto Union Daimler Chrysler. Німці розраховували на цьому заводі випускати Volkswagen Жук, але доля розпорядилася інакше. І в 1968 році вийшла перша Audi 100 в C1 кузові. І, звісно, в ті роки це був один з найпрестижніших, з найбільших автомобілей марки. І перший вийшов, звісно, седан. На наступний рік почалось виробництво купе. І в 1970 році у виробництво вийшов ліфтбек. Перші два типи кузова випускались з двигуном 1,8 літра на 80, 90 і 100 кінських сил, які комплектувалися з чотириступінчатою механікою. У свою чергу ліфтбек ховав під своїм капотом мотор 1,9 літра на 115 конячок. І крім механіки міг оснащуватися і триступінчатим автоматом. У 1976 році почалось виробництво другої генерації автомобіля. І в 1982 році почалось виробництво автомобіля з індексом C3. І даний автомобіль, я говорю за C3 кузов, дуже був популярний в країнах СНД та й в усьому світі. У 1984 році легендарна C3 отримала не менш легендарний привід Quattro, а в 1988 році автомобілі оцинкуються, що і стало запорукою успіху марки Audi. Четверта за рахунком сотка вийшла в 91 році і отримала автоматичну коробку ZF. Ну і в процесі модернізації в 94 році стала першою А6. Зміна назви була обумовлена тим, що індекс 100 мав означати потужність двигуна. Ну і звісно, що А6 вже не відповідала цьому індексу, тому було вже змінено саме на А6. І Audi C4 випускалися до 97-го року. Зовні відрізнити сотку і А6 дуже просто.
Ну і звісно, у А6 вже прозорі повороти, у А6 окантовка решітки радіатора, деяка зміна штампування капота і у А6 є хромована окантовка вікон. Дверні ручки характерні для 90-х, і автомобіль стоїть на дисках 15 діаметру. Загалом автомобіль досить таки непогано дивиться, як на той час. І, звісно, трохи шкода, що не седан, а універсал, тому що дуже важко зробити гарним універсал. І це всі знають, але в 96-му році цього ще не вміли. Ну, давайте так його загалом охарактеризуємо. Непогано дивиться. Почнемо з передка. Ця окантовка, ну ніби дрібниця, але вже трішки вигляду додає. І ті самі, ну мені ніколи не подобається, коли автомобіля оранжеві повороти, тут вони вже прозорі, це вже плюс. Звісно, седан — це тобі не бус. Пофарбовані і передній, і задній бампер. Досить таки класно дивляться диски, оригінальні Audi. Але що не скажи, звісно, задок тут ніякий, тому що універсал. Так, він практичніший, так, ви можете більше взяти, так, ви можете поїхати на зимовий курорт, взяти лижі, ну але вигляд на той рік, можливо, він тоді, звісно, це була престижна, її ніхто не міг собі майже дозволити, ну точно не в країнах СНД і в Україні. Ще універсал, кузов оцинкований, і якщо автомобіль не був битий, не було в ньому механічного пошкодження, вас іржа не буде лякати. Тому що тоді автомобілі до 90-х років робили з толком, а особливо це Audi. І по кузову він майже не вбиваючий. Давайте так передивимось. І, звісно, мені що подобається, навіть трішки так дивно, що, до речі, на більшості Volkswagen є та сама фішка, що водійське бокове зеркало більш таке видовжене, а пасажирське більш воно менше і більш вище. Характерні для 90-х ручки, як ми казали.
Зараз, звісно, стоять євроручки на всіх автомобілях. Ну, дивіться, ми можемо все подивитись. От дивіться, трішки відгоряємо поріг. Йомою, машина з 96-го року. Дивіться, іржі взагалі немає. Дай я відкрию дверку. Покажи, ну подивіться, блін, взагалі шикарно. Дивіться, от суть во, трішки здерлась фарбочка, але не іржавіє, нічого. Та навіть той самий вже 124-й, та сама E34, вони би вже згнили. А машина, йомою. Ну я, звісно, в шоці. От дивіться, навіть отакі важкі місця, ну тут підкрильники стоять, ну от завжди, де починає ржавіти, от арки, ну тут шикарно. Видно, що, звісно, автомобіль не битий. І дуже це радує, тому що є варіанти, є випадки, точніше, а не варіанти, що автомобіль ржавий. Тому не ведіться, Audi точно C4, C5 не ржавіють. І якщо є іржа, є якийсь гниль, то автомобіль був битий, а у свою чергу запчастина замінена. Ну що ж, переходимо до двигуна. Ось такий наш рычажок. І в нас вже стоїть амортизатор. 2,5 літра, 140 кінських сил, шестиступінчата механіка. Ось що головне, треба знати про цей автомобіль, про цей двигун. Ну, зараз ми трішки ще розкажемо проблеми, плюси. Мене просто один мій знайомий просив, знайди C4 і з 2,5 дизелем. Я кажу, чому C4? Ну кому вже посправді такий автомобіль треба? Він же ж старий, йому ж дофіга вже років. Він каже, тому що він практично не вбиваючий і цікавить здебільшого, звісно, молодь. Хоча ціна на той рік досить таки немала. І доходить від 5,5 до 13 тисяч доларів за А6 в C4 кузові. У нас 2,5 TDI, 103 кВт, 141 кінська сила. І я думаю, не варто говорити про інші двигуни, які там були, різновиди, і бензиновий 2,6, і ще там. Звісно, що цікаве, це наш цікавить, і топовий це S6. Хочу замітити, що спочатку автомобіль називався S4, і тільки потім його перейменували на S6. В ньому встановлений 4,2 літра від А8 потужністю в 280 сил, і цього вистачало з надлишком. Звісно, на простому автомобілі ти будеш їздити менш спокійно, ніж коли в тебе під капотом 4,2 літра. Але вся ця швидкість, всі ці ривки, це, звісно, шкодить всім вузлам автомобіля. S6.
Багато деталей не підходять з простої А6. І щеплення коштує дорожче, стандартне не витримує роботи з потужним двигуном. Гальмівні колодки стоять більш ніж $200, а ставити на швидку машину якісь колодки, які можуть тебе підвести на швидкості в 200 км за годину, це безглуздо. Але наш двигун досить таки класний. По ергономіці, по швидкості розгону, до речі, на ньому можна валити більше ніж 200 км за годину, і це вже провірено. Секрет, що двигун може під'їдати масло. Передня чотирьохважільна підвіска забезпечує дуже хорошу стійкість на дорозі, але трішки засмучує те, що кульові міняються в зборі, проте сайлент-блоки все ж можна замінити окремо. Тільки в нас передній привід, то взаді в нас стоїть проста балка, що ми не можемо сказати за повний привід. І у версіях Quattro там стоїть незалежна підвіска, дуже багато сайлент-блоків, які бажано міняти через кожні 2 роки. І Quattro має свої плюси і мінуси. Звісно, вона надійна, звісно, вона дуже класна, але коли вона виходить зі строю, то готуйте дуже багато грошей. Quattro додає значно все ж стійкості на дорозі, це класна система. Привід перекидується через багатодискову муфту Торсен. Так, ззаді в нас ляда, досить така громістка. Все ж є в нас, дивіться, така поличка, яку ми можемо скласти. Багажник, в принципі, класний, дуже великий і мінімальний об'єм становить 510 літрів. Тут у нас аптечка, різні такі комунікації, тут дорожній набір для допомоги. Так, витягуємо назад нашу шторку. Ну що ж, давайте посидимо на задніх сидіннях і перейдемо до передньої частини. Хочу замітити те, що автомобіль досить таки вже не новий, але ви послухайте, наскільки з нього тихо закриваються двері. Глухо, шикарно. Так, ось такий у нас салон. Не шкіра, але все ж непоганий матеріал. Давайте посидимо. О, сідаєш так м'ягенько. Ви подивіться тільки, яка відстань до переднього сидіння. І Вже знову повторюсь, я вже стільки раз повторяв, автомобіль не новий, але вже в тому році вже стояли вставки під дерево. І шкода, що в нас тільки переднє скло підіймачів, ззаді нам прийдеться крутити. Але все ж оце дерево мені подобається. Попільничка так дизайново зроблена. Загалом задня нижня подушка досить таки м'яка. Тут у нас такий твердувато. Підлокітника у нас немає. Шторки, наша сумка. Але навіть є паски безпеки. Навіть ніколи не пристібався на задньому сидінні. І так, і так. Що у нас ще цікавого назаді є? Ззаді у нас вентиляція, прикурювач, який ми можемо використовувати як зарядку або ще щось. Такі от кишені в передніх сидіннях. І досить таки зручно. Ну що ж, давайте перейдемо до передньої частини, оглянемо передню частину дизайн і проїдемося. Скажу, що не гірше, ніж ззаді. Не звертайте увагу на такий потрьопаний руль, це всього чехол. Шестиступінчата, і тут мене трішки напрягає, не знаю чого, ну дивіться, ти хочеш увімкнути якусь передачу і ти, блін, ти впираєшся. Можна підняти, звісно. Тут така ручка, і ми опускаємо його назад. Підлокітник служить як і бардачок, і тут міні такий бардачок, що ми тут практично можемо нічого і не покладемо. Він мене трохи напрягає, чесно. Сидіння, от покажи, диви, яке сидіння. 96-й рік, а тут сидіння як якоїсь реально спортивного автомобіля. Подушка видвигається вперед. І, звісно, хоч немає автоматичного регулювання, але ми можемо її підрівняти. Обмежено, звісно, трохи, що в нас ця подушка по довжині і наклон спинки. Але сама форма сидінь мені дуже подобається. І досить таки вона зручна. Тобто ось ці у нас такі подушки тримають так спину. Ну, непогано.
Що комплектація у нас? Є два передніх електросклопідіймача, MP3 магнітола. І хочу замітити, що не завжди пропонувалися навіть передні склопідіймачі. Тобто комплектація не дуже була багата, але є подушки безпеки. І що мені дуже подобається, ми його не відкрили на Bmw, це люк, і він автоматичний. В принципі, жорсткуватий такий пластик, не дуже такий глухуватий, але і от, чесно, є поскрипування в ручку, просто зжимаєш ручку і йдуть поскрипування. Ну, я не знаю, ну мені не всім подобаються ці дерев'яні вставки, але мені чогось вони надають більш автомобілю якогось дорогого вигляду. І порівнюючи з Мерседесом 124 кузові, то в нас рульове колесо регулюється і по висоті, і по куту наклону. Ну і задній ряд перевищує Bmw E34 кузов. Ну що, ребятишки, проїдемося? Найбільше, що мене зараз трішки так напрягає з зайвих звуків, це тарахкання ключів. Трик-трик-трик-трик. Ну що за фігня, йо-моє. Ми їдемо помаленьку, не того, що в нас погана дорога, а того, що на нас ще поки що дивиться власник. Ми спокійно їдемо, у нас така якась музичка є. Що мене дійсно чарує, так це шумоізоляція. Чути якийсь тільки звук двигуна, блін. А якихось там скрипів. Скрипів немає. Я в шоці. От зараз затихну. Слухайте. І ще мене трохи турбує, крім ключів і якоїсь фігні взаді, це ту, що якась тут планка на сидінні, вона мені давить спину. Ай! І знаєте, що я вам скажу? А я скажу вам те, що я реально хочу цей автомобіль. Ну тільки, звісно, не в універсалі, а в седані.
Динаміка розгону шикарна. Розхід, в принципі, нормальний. І головні поради при покупці даного автомобіля. Звісно, слід перевірити прокладки ГБЦ на наявність потьоків масла. Ймовірність, звісно, невелика, але зустрічаються екземпляри з прокрученою головкою блоку. Фахівці вміють його назад встановити, відновити, полагодити, звісно, коштує гроші, звісно, все це вже не рідне. Але бажано, щоб все було рідно. Я не знаю, як вам так, щоб були рідні всі запчастини, щоб не було капремонту. Відразу, коли ви купили А6, раджу вам замінити пасок ГРМ разом з роликами і помпу системи охолодження. А так, автомобіль практично не вбиваючий, що стосується двигуна, стосується начинки і кузов. За кузов я взагалі мовчу, він ніколи не поржавіє, якщо він рідний. Тому з вами був Вибір Авто, легенда 90-х Audi A6. Побачимось!